Доброго ранку, доброго дня. Бажаю ви і бажаю я.
Так.
Хай плещуть долоньки, кивають голівки, хай тупають ніжки, сяють усмішки.
Нет.
Доброго ранку, доброго дня. Бажаєте ви і бажаю вам я. Зараз у нас заняття з грамоти. Погляньте, будь ласка, на картиночку. Артемчик, назви все, що ти бачиш.
Що ти бачиш?
Яблоко.
Артем говорить.
Груша. Груша. Ты что? Нет, не это.
Малина.
Персик. Малина.
Малина, абрикос. Скажіть, будь ласка, а що тут зайве?
М.
Малина.
Малина.
Малина, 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 малина.
А чому?
Маркуша, Маркуш, Маркуша.
Мішаєш.
Чому малина тут зайва?
Скажи. Де растет малина?
Потому
Я.
Нет.
что она ягода. А это
Так, малинка – це ягідка. Малина. Який звук я виділяю більшою силою голосу? Малина.
Н.
Н.
Не.
Н.
Так, правильно, Н. Наступна картиночка. Марк, назви, будь ласка, все, що ти бачиш.
Помідор.
Помидор, лимон, огурец,
Огірок.
Огірок.
Цибуля.
цибуля,
Цибуля. Що тут зайве?
лимон.
А чому?
Лимон. Чому?
Потому что он
Це овочі, так? Це?
Потому что он фрукты.
фрукт.
Так, правильно, бо лимон – це фрукт. Ану, слухайте. Лимон. Який звук я виділяю більшою силою голосу?
Н.
Не.
Лимон.
Лимон.
Так, звук Н. Так. А тут, Златочка, називай все, що ти бачиш.
Комп'ютер.
Комп'ютер,
Да.
Телефон.
телефон,
Да.
Диван.
диван,
Що зайве, як ти думаєш?
Да.
телевізор. Златочка, як ти думаєш, що тут зайве?
Телефон.
Зайве.
Що зайве?
Все зайве. Диван.
Диван.
Диван зайвий. Чому?
Чому диван зайвий?
Потому что он не устройство.
Ну,
Так, правильно, диван це відноситься до меблів, так? Тому він тут зайвий. Ану, послухайте, як я промовляю. Диван. Який звук я виділяю більшою силою голосу?
Н.
Н. Так, правильно, Н. Молодці. Дітки, слон, носоріг, диван, лимон. Який спільний звук у всіх цих словах?
Н.
Н.
Н. Так, Н. Промовте всі. Н.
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 Так, Н. Твердий, приголосний Н. Так, а промовте слово ніс.
Ні.
Ніс. З якого звука починається це слово?
З якого звука починається?
Будьте уважні.
Ні.
Ніс.
И.
З якого?
Н.
А потом?
Низ.
Угу.
Ніс. З якого звука?
Так.
Ні.
Ні.
Н,
Н.
Ни.
н, н.
Н.
Ни.
Звук н м'який
Ни.
Який приголосний Н?
приголосний. Фермер поганяє коня. Но, но, но. Коли ми вимовляємо звук «н», язичок торкається наших верхніх зубчиків, і повітря зустрічає перешкоду. Чи можемо ми проспівати звук Н?
Ти, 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 ти.
Н. Можемо проспівати?
Н.
Ти, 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 ти.
Так.
Н, а не ти.
Н. Можемо?
Н.
Ни. Ни.
Ни. Можеш проспівати? Н. Ні.
Можемо його проспівати. Звук Н приголосний твердий. І позначаємо ми приголосний твердий.
Ти, ти.
Як, дітки, нагадайте?
А Одной
Дякую.
Однією
полосочкой.
Рисочкою.
рисочкою. Так, правильно. У звука Н є молодший братик Н. Дівчинка вередує, не хоче їсти. Ні, ні, ні. Коли ми вимовляємо звук Н, наш язичок торкається нижніх зубчиків Н. Звук Н приголосний м'якенький. Як ми позначаємо приголосний м'якенький?
Рисочка.
Двумя полосочками.
Двома рисочками. Повторіть. Н, Н.
Я могу написать. Я даже не
Повторіть. Н.
Слухай уважно.
Дітки, я попросила, повторіть. Н.
Ні.
Н.
Ні.
Так.
Ні.
А повторіть Н.
Н, твердий, Н.
Н. Так, добре. Звуки Н і Н позначають на письмі буквою Н. Ось Н велика, Н маленька. Буква Н немов драбинка. Палки дві і перетинка. Чи це буква, чи драбина, дивувалася дитина. На що ж схожа буква Н?
На гамак.
Так, два дерева, так, і гамак утворюють букву Н. Далі ще на що?
В, Р, В,
Переклеивание.
Перекладина.
Дівчинка що робить?
В, Р,
Це стрибки через перешкоду, так?
В, Д,
І теж утворюють букву Н. Так, а це що?
Носки.
Шкарпетки. Шкарпетки теж утворюють букву Н. Так, добре. А зараз нам потрібно назвати лише ті слова, назви яких починаються зі звука Н, Н. Давайте ми з вами спочатку назвемо всі слова, а потім оберемо тільки ті, які починаються зі звуків Н або Н. Називаємо.
Що це?
Ножницы.
Ножик.
Ножиці.
Но.
Ножницы.
Це, дітки, ноти.
На,
Ноти.
Ноты.
Нитки.
Ни.
Нитки.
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 О.
Нуль.
Ні, це нуль.
О. Нуль.
Нуль.
Ци.
Що за квіти?
Нарциси.
Нарцизи.
Нарциси.
Лампа.
Нарциссы.
Лампа.
Нас.
Лампа.
Ніс.
Но.
Ні.
Ніс.
Нос.
Прическа.
Розчіска, так.
Чистка. Нас.
Носорог.
Носоріг. А тепер назвіть всі слова, які починаються зі звука Н, Н.
Я.
Два.
Нитки.
Нитки, так.
Но. Нитки.
Ножиці.
Ноги. Нет, там
Ножиці, так.
ножницы.
Ножницы.
Нож.
Ноти.
Пи.
Но, низ.
Ки. Но.
Ніс,
Носорог. Ноль.
носоріг,
Ноль.
нуль,
Ноль.
Нарцис.
Нарцисс.
Нарцизы.
нарциси.
Настольная лампа.
Нарцисс.
І що залишилось?
Настольная лампа.
Ноти. Отже, ножиці, ноти, нитки, нуль, нарцис, ніс, носоріг.
Ноты.
Всі ці слова починаються зі звуків Н, Н. Так, молодці. А тепер ви маєте порахувати, знайти, порахувати всі букви Н. Скільки їх на картиночці? Порахувати і показати відповідну циферку.
Два.
Циферки у вас є.
Один, два,
Рахуйте, кожен рахує і показує
один, два,
Один.
відповідну цифру.
три, четыре, пять, шесть,
Один. Три.
семь, восемь, девять,
Пять. Семь.
десять.
Восемь.
Восемь.
Один, два, три, пять,
Цифра. Показуй цифру.
10.
шесть, семь, восемь,
Піднімай.
девять,
Будь ласка, не рви її до кінця.
7, 8, 9,
восемь, девять, один, два, три, четыре, пять, шесть, семь, семь, пять,
10.
10.
Да.
Так, показуємо.
Громко 10.
Так, так, показуємо.
10.
Артемчик показує циферку.
Показуй свою цифру.
Марк показуємо циферку.
Показуй.
Так, Марк, правильно, Артемчик, я не бачу циферку відповідну.
Включи руки. Включи руки. Включи руки.
Злата?
Показуй.
Так, отже, правильно, 10 буквочок Н. Молодці, молодці, розумнички. А тепер послухайте загадку і відгадайте її. Запах, колір, все відмінно. Посміхнешся неодмінно. Як серединку кусати, скривить так, що не впізнати.
Що це?
Ну, що це таке?
Ну, чого ти кривишся? Знаєш?
Лимон. Лимон.
Правильно, це лимон.
Лимон.
Молодці, це лимон. Дітки, а ну скажіть, будь ласка, скільки складів? <clears throat> Бачите, скільки складів у слові лимон?
А ну, давай. Скільки разів?
Как можно сделать?
Ли.
Лимон.
Скільки раз ти доторкнувся?
Ли.
Да?
Лимон.
Мон.
Скільки?
Мон. Два рази.
Все, два.
Два.
Два. Лимон. Два склади. Молодці. А тепер промовляємо повільно слово.
Промовляємо.
Лимон. Який перший звук? Назвіть.
Ли. Л.
Л. Правильно. Який звук Л?
Выспался.
Приголосний.
Приголосний.
Три.
Правильно, приголосний твердий. Ми його позначаємо однією рисочкою. Викладіть, будь ласка, перед собою фішечку з однією рисочкою. Промовляємо слово. Лимон. Назвіть наступний звук.
І. І.
І. Так, який же звук І?
Голосний. Молодець.
Голосний, правильно. А як ми, Злата, позначаємо голосний?
Кружечком.
Кружечком. Викладіть на столику кружечок. Так, а тепер я мовчу, ви промовляєте слово і називаєте мені наступний третій звук.
М. М.
Мо.
Лимон.
М.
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 Правильно, звук М. Який же звук М?
Голосний.
Який звук? Голосний чи
Р.
Твердий.
При.
Твердий, приголосний твердий. Так, позначаємо однією рисочкою. Так. Далі промовляйте слово і називайте наступний звук.
Ли. О. Ли.
О.
О.
Мо. О.
Це який?
О.
О.
Так, О, молодці.
Який?
Як ми позначаємо звук О? Злата правильно показує
О, ти не можеш працювати.
Боже.
кружечком, бо це
Голосний.
голосний. Так.
Л.
Молодці, я в себе викладаю, ви в себе. Промовляйте слово, визначайте наступний звук.
Н. Яка буква? Н.
Промовляйте спочатку слово.
Лимон.
Н.
Л.
Ли.
Приголосний.
Н.
Лимон.
Н. Який звук?
Твердий, твердий, Тьома.
Це який? Голосний чи приголосний?
Твердий.
Молодець, приголосний.
Приголосний.
Позначається як?
Два.
Як позначається?
Д.
Так, лимон. Звук Н. Приголосний, твердий.
Н.
І позначаємо ми його однією рисочкою. Так? Ось така має бути звукова модель слова. Так, а тепер погукайте слово.
Погукай слово.
Лимон.
Лимон.
Куди падає більша сила голосу? На який склад?
Ну подожди, ще ж не
Лимон.
Другий.
Другий.
Молодець.
Правильно, на другий лимон, на другий склад.
На другий склад.
І я поставлю наголос на звук О.
Так.
Лимон. Так, Злата, скажи, будь ласка, скільки всього звуків у слові лимон?
1, 2, 3, 4, 5. 5, 2.
5. Правильно, 5.
5.
А скільки голосних?
5.
Три. Голос.
Скільки?
Дітки, скільки голосних?
Три.
О,
2.
Скажи громко.
Два голосних, а якщо в слові два голосних, то у слові два склади. Це те, що ми вже визначили з вами раніше. Так, добре. А зараз Нам потрібні будуть картки з циферками. Дітки, ви мене чуєте, бо в мене щось інтернет слабкий пише. Так, все бачу вас.
Так.
Зараз нам потрібні будуть картки з циферками. Ми граємо з вами в гру, яка називається Мовчанка. Я називаю вам слово, а ви маєте показати, скільки ж складів у цьому слові. Маєте показати відповідну картку. Тільки ви не розмовляєте.
Давай,
Гра мовчанка. Добре?
показую, скільки.
Так. Рак.
А.
Сколько складів?
Всі мовчать.
Одну.
Тільки показуйте картку з відповідною кількістю складів.
Скільки складів показую.
Рак.
Влад, показуй.
Так.
Рак.
Азбука.
Марк, Марк, правильно.
Цифра.
Артемчик. Злата. Так, правильно, Злата. Артемчик. Так.
М.
Добре. Наступне слово. Мак.
Наступний.
А.
Провіряй. Мак.
Ма.
М.
Скільки?
Один.
Доставай карту.
Так.
Ти побачив, довго придержи.
Добре. Наступне слово. Сонце.
М.
Со.
Сонце.
Це.
Сколько складів?
Молодець.
М.
Со.
Складів. Сколько голосних, столько складів. Голосних, сколько голосних?
Так. Артемчик скільки показує?
Два.
А в сонечки вже не стільки. Со, не,
Так, Злата, правильно. Артемчик, я не бачу, ти картку трошки десь в сторону кладеш, я не бачу.
Ри.
Да.
Так.
До. А.
Сонце. Так, два. Добре. Наступне. Метелик.
М.
М.
ме, те, ли,
Л. К.
М.
ме, те, лик.
Голосних сколько? М, Т, Т,
Скільки раз?
Ме. Те. Лик.
Скільки раз? Молодець, діставай.
Так, добре. Молодці, молодці, всі розумнички.
Дальше.
Черепаха.
Да.
Давай.
Ч, П.
Давай. Че, ре, па, ка.
Па.
Р. Па. Га.
Скільки раз?
Так.
Скільки раз?
Марк, чекаю тебе.
Ой, выкинул путь.
Бистріше, бистріше.
Так, добре, молодці.
Почекай.
Малюк.
Мама, я тоже.
Сколько? Ма, лю.
Малюк. Малюк. Показуємо, скільки складів. Малюк. Артемчик молодець, Злата. Маркуша, опускай вже четвірку. Малюк.
М.
Ну, покажи картку, відповідно, чекаємо тебе тільки. Малюк. Скільки складів? Так, правильно, два. Молодці. Впорались з завданням. Ніна ниє в магазині. Не потрібні мені дині. Нумо, Ніно, припини. Дині дивні і смачні. Такий віршик цікавий. Який звук найчастіше зустрічається?
Какой звук? М.
Д. Н.
Ну.
Звук Н і Н, так?
Н.
Ніна ниє в магазині, не потрібні мені дині. Нумо, Ніно, припини, дині дивні і смачні.
Ні.
Цей віршик про Ніну, так, і він допомагає нам швиденько і добре навчитись вимовляти звуки Н і Н. Добре, зараз ми з вами спробуємо прочитати склади закриті і відкриті. Давайте спочатку разом спробуємо прочитати склади.
Склади, рахуй.
А.
Ан,
Ну.
Он.
Ну.
Ом.
ун,
Он.
ін,
Ин.
ин,
Н. Н.
ен. Так, Артемчик, спробуй сам.
О.
Ан.
А.
Он. Он. Ин. О. Ин. Н.
Так, Маркуша, спробуй.
Рахуй, читай.
А,
Ан.
Ани. Уни.
У,
Н.
Громко.
И.
Громко кажи.
И.
Ничего.
Н.
Ничего.
Н.
Тебе не чути.
Так. А тепер наступні склади будуть відкриті. На, ну, но, ні, ни, не. Злата, спробуй, будь ласка.
А.
А.
Ну.
О.
На,
Так. Ну.
Ну.
Так. Ну.
О.
Ні.
І.
М?
Т.
у,
Запоминай.
Но.
ни,
Ні.
І ни, і не.
не. Так, Артемчик.
Давай.
На, ну, но, ні, ни, не.
Н.
Так, добре, Маркуша.
Н, а, на,
На.
ну,
Ну.
но,
Но.
ні,
Ні.
Ні.
Не.
ни,
Ни.
І.
не.
Не.
Не. Так, добре, молодці. Дітки, наше заняття підходить до закінчення. Давайте згадаємо, з якою буквою ми сьогодні познайомилися.
Н, Н,
З
Вот
Н.
буквою Н.
М, Н,
А які два звуки вона позначає?
буква Р и
Н.
Н, Н,
Н.
Н.
Ні.
Н.
Н, Н.
Н,
М'який приголосний Н і твердий приголосний Н.
Н.
Так, молодці, дітки. Я дякую вам за роботу на занятті. Ви добре сьогодні працювали. Бажаю вам гарного дня. До побачення.
До побачення.
Побачення.
До побачення.